Знаєте, раніше за інших президентів ніколи не виникало питання щодо відданості Америки НАТО про те, що американський президент відіграватиме там провідну роль, щоб допомогти сформувати команду, зберегти її єдність і запевнити союзників, що так, ми очікуємо більшого від наших союзників, але Сполучені Штати завжди будуть поруч. Тепер це питання. Я думаю, що містер Трамп, я не впевнений з впевнений. Тобто я не можу повірити, що я це кажу, але я не впевнений, що він не зробить чогось, щоб зірвати саміт. Я впевнений, що для генерального секретаря Рютте це буде його перший саміт на посаді генерального секретаря. Я впевнений, що він продумав усі можливості. Він наполегливо працює з іншими лідерами, щоб забезпечити успіх саміту. І перш за все, успішний саміт це номер один. Це коли згуртованість і єдність альянсу міцні. is